Вітаю вас, шановні телеглядачі. Тема нашої сьогоднішньої передачі – благодійність і меценатство. Участь у програмі «Крапки над «і» беруть Марія Гамкрелідзе, старша медична сестра другої міської поліклініки ТМО номер 1, поряд з нею лідер громадської платформи «Легіон» Олександр Коцюбко, поруч з ним Тарас Волков, начмед обласного онкодиспансеру, і також поряд з ним лікар Михайло Кальчук, лікар-хірург. Я вітаю вас у нашій студії, друзі. Перше запитання до вас, Олександре Петровичу. Тривалий час вже відбувається акція, яку проводить благодійний фонд ваш, і ви надаєте допомогу, безкоштовну допомогу лікарням, медичним установам всієї області, надаєте допомогу ветеранам, літнім людям. Для чого це потрібно вам особисто? Ви ж могли, просто вам скажу, цього не робити. Яка мета?
Буквально недавно моя мама попала в больницу. И я обратил внимание, в каких жутких условиях находятся наши житомиряне, наши больные, которые лечатся в этих заведениях. То есть не хватает ваты, не хватает простыней, не хватает пододеяльников, не хватает кроватей, инструмента.
Інструменту?
То есть не хватает финансирования. То есть наша мэрия не финансирует, не дофинансирует в нужных объемах эту
Галузь.
галузь, будем так говорить. А ведь это здоровье наших горожан, наших детей, наших стариков, родителей, соседей. Ведь ни для кого не секрет, буквально недавно у нас в Житомире было порядка 310 тысяч житомирян. А на сегодняшний день сколько? Вы знаете, что это всего лишь 260. И ведь все мы, житомиряне, ведь это большая семья. Поэтому, если у мэрии не хватает времени, нету возможности, ну и, наверное, желания, поэтому мы, житомиряне, должны взяться за руки и помогать друг другу.
Можна розповісти про те, кому надана допомога, що ви дарували лікарням, диспансерам, просто людям, які її потребують?
Так. Ну, в общем-то, все перечислять я не буду.
Ну, стисло, буквально, що ви надавали?
Будем так говорить, что и в второй больнице мы подарили перевязочный материал, дали Хирургическое оборудование, далее кровати, мебель и многое-многое чего другое, я уже как бы не могу все упомнить, но не это самое главное. Самое главное то, что нашим житомирянам будет легче лечиться в этих условиях, будет приятно выздоравливать, а это все-таки, будем так говорить, наши житомиряне, наши земляки. Вот это мне очень приятно.
Пані Марія, скажіть, наскільки відчутною є допомога Легіону от саме в вашій поліклініці, де ви працюєте, де ви безпосередньо кожного дня зустрічаєтесь з хворими і надаєте їм допомогу?
Вы знаете, Леонид, мне очень трудно передать, насколько своевременна и важна помощь, ту, которую нам предоставил Александр Петрович Коцюбко. Медицина сейчас почти не финансируется. Выживаем мы, как говорится, на общественных началах и на личном энтузиазме. Поэтому на сегодняшний момент мы получили перевязочный материал, медицинское оборудование, постельное белье, все то, что необходимо для медицинского персонала и для работы, чтобы оказывать качественную и достойную помощь житомирянам. И, пользуясь моментом, от всего коллектива нашей поликлиники номер 2, первой больницы, мы хотим выразить глубокое признание и благодарность всему коллективу громадской платформы «Легион», в частности, его лидеру. И хочу сказать, что пока в Житомире есть такие люди на сегодняшний день, нам будет намного легче и приятнее справляться с такими проблемами, с которыми мы сталкиваемся сегодня.
Чи буде якісніше лікування і в обласному онкодиспансері, я запитую у Тараса Волкова, адже і вашому медичному закладу громадська платформа «Легіон» надала допомогу. Прошу.
Ви знаєте, онкологічні хворі і так до нас приходять вже психологічно виснажені від самої думки про те, що в них таке
Захворювання.
захворювання, так. І звісно, що результати лікування залежать не тільки від того, як ми лікуємо, не тільки від лікарів, але і від того, в яких умовах проходить це лікування. І тому дуже приємно, що у нас на Житомирщині є такі люди, як Олександр Петрович, який допомагає нашим, по-перше, в першу чергу нашим хворим, допомагає білизною, допомагає перев'язочним матеріалом. Останнім ми отримали сухожировий шкаф, він нам теж стане.
Ремонт палат.
Да, і, ну, ремонт палат, ну, ми домовляємось зараз за ремонт палат, за ремонт операційний.
Так, я думаю, що подальша наша співпраця з громадською платформою «Легіон» принесе тільки користь нашим хворим.
Дякую. Пане Михайле, от друга лікарня також, я думаю, відчула те, що допомога надана, будемо говорити, важлива і в професійному плані вона буде допомагати в лікуванні хворих, адже ваша професія, від вашої професії залежить життя людини в прямому розумінні цього слова.
Так, на сьогоднішній день ми маємо досить гарну співпрацю із громадською платформою «Легіон», яку очолює Олександр Петрович. І, відповідно, ми отримали таку вагому допомогу зі сторони цієї платформи «Легіон» і надає нам можливість надавати якісні